Ранок вдома триває. Просто зараз запрошуємо вас до сонячної Болгарії.
А ти знала, що Болгарія є найстарішою країною в Європі? Вона була створена аж у сьомому сторіччі нашої ери.
Знаю, Костя, знаю.
А.
А ще ця держава посідає третє місце у світі за кількістю об'єктів, що перебувають під охороною ЮНЕСКО. Болгарію у цьому питанні випереджають тільки Греція та Італія.
Але наш сюжет не про туристичні принади, а про те, як за зеленою карткою там живе понад шістдесят тисяч українських біженців. Як з ними співпрацює система охорони здоров'я, дізнаємось за мить.
Віра родом з невеличкого містечка Каховка, що на Херсонщині. З рідного дому їй довелось виїхати першого ж дня повномасштабного вторгнення.
Декілька днів ми їхали по Україні, і другого березня так сталося, що ми приїхали саме в Болгарію. Мій чоловік був тоді за кордоном, мав якраз повертатися додому з рейсу, але закрили ж Миколаївський тоді аеропорт одразу. І він нас чекав за кордоном. Ми виїхали, і він написав пост в Фейсбуці про те, що ми біженці з України, не знаємо, куди їхати, можливо, там підскажете, куди, в яке місто Болгарії можна поїхати. І відізвався болгарин Пламен Іванов разом зі своєю сім'єю і каже, приїжджайте до нас в Софію і на якийсь час можете пожити у нас.
Так Віра з родиною опинилася в Софії. Зараз у Болгарії перебуває понад шістдесят тисяч українців. Усі вони отримали тимчасовий захист – зелену картку. Так її називають місцеві. І з нею наші співвітчизники можуть вільно перебувати в країні, навчатися, працювати та отримувати медичну допомогу.
У Болгарії діє система, так звана система солідарного страхування здоров'я, тобто е, усі е, сплачують медичне страхування. Е, ті, е, хто м, хоче більш широкий пакет, він може звернутися до будь-якої е, теж страхової фірми і е, якось поширити свій спектр.
Державне страхування отримують і українці. Перші три місяці вони не сплачують жодних внесків, опісля платять так само, як і місцеві.
Усі без виключення громадяни Болгарії сплачують загальне медичне страхування. Минулого року воно було у розмірі двадцять чотири, мінімальне двадцять чотири леви кожного місяця на людину. Не виплачують таке страхування чи не виплачується на дітей до вісімнадцяти років та людей похилого віку, це жінки з шістдесяти трьох років і чоловіки з шістдесяти п'яти.
А всі інші люди виплачують. Зараз цифра цієї, вона болгарською звучить як осігуровка цього страхування, це тридцять сім левів. Щоб зрозуміти, скільки це, там поділіть на два, це буде в євро. Це десь сімсот сімдесят гривень в місяць на людину.
Державне страхування дає знижку на всі найнеобхідніші послуги, як от огляд чи аналізи. Діє це так. Пацієнт знаходить лікаря, котрий співпрацює з державною страховою, звертається до нього та платить лише символічну суму, решту покриває страхова компанія.
Люди можуть прийти на прийом до сімейного лікаря і сплатити лише півтора євро за прийом і отримати там своє обслуговування. Чи направлення до профільного спеціаліста. Профільний спеціаліст, який теж працює зі здравною касою, теж йому громадянин сплачує лише ці три леви.
Сімейного лікаря українці в Болгарії мають знайти самотужки. У Віри на це пішло кілька місяців.
Походила по декільком поліклінікам, по декільком лікарям. Всі говорили, що нема місця, вже забиті. Якраз у них перед цим вони набирали е- пацієнтів. З вересня цього року, попереднього, да, двадцять третього року, то вже маємо педіатра. Прийшли, заключили договір з ним, з нею, і потім через місяць, здається, ще в НАП сходили, заключили договір і отримали медичну, саме медичну книжку.
Жодних географічних обмежень немає, тобто не обов'язково, щоб сімейний лікар працював у лікарні неподалік, він може бути навіть з іншого району чи міста.
Здебільшого сімейних лікарів тут обирають за рекомендацією. Якщо у людей немає таких знайомих, яким би порекомендували, або цей лікар більше не бере пацієнтів, бо в нього багато, то є ресурс, якщо перекласти його, він називається «Обери свого лікаря», і там можна обрати лікарів, які працюють зі здравною касою. Також видно профільних спеціалістів, які теж працюють зі здравною касою.
Якщо до свого сімейного можна потрапити дуже швидко, то на огляд у профільного доведеться очікувати кілька днів чи тижнів.
Сам вибираєш лікаря, якого ти хочеш, можеш запитати, наприклад, він може порадити, да? І також через Супердок в основному всі працюють, або, як то кажуть, сарафанне радіо, хто кому там запитав, кому розказав, що там гарний лікар і, і там сподобалося.
Швидка допомога приїжджає зазвичай тільки у критичних випадках. Диспетчер вирішує, чи треба відправляти парамедиків. Також він у телефонному режимі може порадити, що потрібно робити та які ліки випити.
Я викликала минулого року, мала хворіла грипом, То я викликала, вони приїхали. Вони запитують, да, є пацієнт, просто ще поруч живемо з, зі швидкою, ну, доволі так близько. Але, як самі говорять наші знайомі вже болгари, то вони кажуть, якщо ви маєте можливість, то краще самим сходити.
За працевлаштованих жителів Болгарії щомісячний страховий внесок зазвичай сплачує роботодавець, а більшість ліків тут продають тільки за рецептами, каже Віра, особливо сильної дії, як от антибіотики.